Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитись тим, що я носила в місяці жовтні. Це парфумерія, до якої тягнулася моя рука, і я зараз намагаюся переносити по максимальному <laughs> всю свою колекцію, бачити результати в носінні всіх своїх флаконів. Я не за те, щоб тримати колекцію як колекцію, я за те, щоб використовувати те, що у вас є. Тому деякі аромати в цій підбірці за місяць жовтень є фаворитами, які я використовую вже кілька років, деякі є новинками. І також в цьому відео я хочу з вами розпакувати мою останню покупку парфумерії, до якої я дуже довго йшла з великим терпінням і чекала того, щоб придбати цей флакон. Тому давайте починати. І я хочу почати з того, що <laughs> мій місяць жовтень почався досить ем, не на позитивній ноті, тому що я прихворіла, як це буває в міжсезоння, перехідний такий період, то холодно, то спекотно, то вітряно, то дощ іде, і я підхопила застуду, тому я не могла носити деякі аромати в моїй колекції, але на застуду в мене є парфум. <laughs> І взагалі на різні хвороби в мене є парфум, який я ношу, коли мені все рівно що носити, але мені хочеться щось носити. І це мій парфум від Avon, який називається Little Black Dress. Як бачите, я зносила його майже уже повністю. Він в мене підходить до кінця. Це парфум, який в мене вже і багато років, але я ношу його досить стабільно, тому що принаймні раз в рік він мені підходить на щось, на якийсь випадок, коли мені нічого не хочеться чи не можеться. В усіх нас бувають такі дні, коли ми чи прихворіли, чи недобре себе почуваємось, але не хочеться прив'язувати цей негативний момент до парфуму, який для вас щось значить. Цей парфум, він непоганий, але він досить простий. В ньому є щось прекрасне, в простоті є <laughs> своя краса. Це лінійний квітковий повсякденний аромат, він не занадто стійкий, він не занадто шлейфовий, але він підходить, коли хочеться, як я вже сказала, щось на себе нанести і не щось важке чи а, улюблене, коли не хочеться зіпсувати улюблений аромат поганими спогадами. До цього аромату в мене немає ніяких поганих спогадів, тому що якось він настільки зрозумілий, що нічого до нього не прив'язується. <laughs> А, але коли він в мене закінчиться, я його більше, звичайно, не буду брати. Дуже рекомендую мати в своїй колекції парфум на такий не дуже позитивний день, коли хочеться щось носити, але не хочеться носити щось особливе. І тому що я відходила від моєї застуди і переходила в стадію ем, алергії, <laughs> потім переходила назад в стадію застуди. Мені потрібен був парфум, який я буду чути. Тому що, звичайно, в мене був закладений ніс досить багато, і я потягнулася до мого улюбленого La Vie est Belle. Ну, La Vie est Belle – це воно, це класика. Любите ви La Vie est Belle чи не любите, це класика, і від цього неможливо відкараскатися. Це парфум, який ще проіснує десятиліттями, через декади і декади наші внуки будуть його носити, вважати його вінтажним. <laughs> Зараз же він а, більш сучасний для мене, але ну він такий приємний, сильний, окутуючий, дещо тошнотворний, дещо солодкий. В ньому дуже багато характеру, в ньому багато всього. Він мені підійшов, коли мені потрібна була гучність, коли багато моїх ароматів не справлялись з тим, щоб я їх на собі відчувала, ще відчувала протягом дня чи до кінця дня. Цей аромат виправдає всі сподівання. І я знаю, що маса від нього втомилась, але я ні. Наступний аромат схожого формату. Мені потрібно було знову ж таки щось більш сильне, стійке, шлейфове, насичене. І я потягнулась до мого аромату Камра, Камра Кава від Латафа. Це їх фланкер оригінального Камра, який в мене також є. Але це вже з домішкою кави, це можна бачити по упаковці, і мені дуже подобається цей аромат. Він шикарний. Як бачите, я його трошки так зносила, ну, ну зовсім трішки, але його носила цілий тиждень, до речі. І ось скільки я його зносила. Мені цього флакону вистачить на все життя. Він просто кричить про осінь з кавою. Це, я завжди говорю, <laughs> штрудель яблучний, це випічка, це солодкість, це для мене однозначно жовтень особливо. Можливо, золота осінь ще трошки вересня, трошки листопада, але переважно для мене це жовтень. І кава тут дуже ем, нетошнотворна. Я не завжди люблю каву в ароматах. Якщо вона з домішками чогось горілого, мені це не подобається, не підходить. Але тут кава така, її можна переварити, якщо так можна висловитися, тому що вона не випирає, не кричить про себе, але вона присутня. Я не бачу особливого сенсу порівнювати його з оригіналом, тому що це доповнення до оригіналу, і в них єдина різниця в одній ноті, як на мене. Якщо вам також не подобається кава, беріть оригінал. Якщо вам цікавіше спробувати е, щось таке штруделеве, випічкове, але з кавою, беріть цей формат, і обидвох варіантів вам не потрібно. Я шкодую, що вони в мене є обидва, але якби я вибирала між двома, я б вибрала кавовий фланкер. Із цієї ж парафії я зносила маленький семпл Angel Share від Kilian. Звичайно, осінь, золота осінь, тут, де я проживаю, на півночі Америки, дуже гарна. Вона насправді от ідеальна осінь з якоїсь листівки, де листя все золоте, де все червоне, де є сонце, воно вже не тепле, але воно пригріває, і все дуже гарне, і дуже кольорове, і природа переходить в такий інший свій стан. Ви знаєте, що скоро все зміниться на гірше, але ви ловите цей момент щастя, радості, прохолоди і розумієте, що потрібно жити в моменті і насолоджуватись тим, що є зараз. Кожного разу, коли мені в руки попадається Angel Share від Kilian, я з задоволенням використовую цей пробник і ніколи в мене немає потреби брати навіть travel. Для мене це забагато одноманітності, це аромат для мене виключно сезонний. І виключно сезонний навіть, можливо, в рамках одного місяця. Якщо ви любите аромати і вважаєте <laughs> парфумерію своїм хобі, то ви знаєте, що Chanel – це бренд, який просто кричить про осінь. От осінь – це дорівнює Chanel, я б так сказала, така от формула. Якщо ви любите осінь так, як люблю її я, то в Chanel вам дорога. <laughs> І я обмежила себе лише одним ароматом Chanel цього місяця – це Allure. Це був мій вибір, тому що, як на мене... О, що це він тут замацьканий якийсь? Як на мене, багато ароматів Chanel підходять для осені, а ось для золотої осені мені хотілося чогось такого, що пахне якимось золотом. Не скажу, що це дуже амбровий аромат, але принаймні упаковка мені диктувала такий настрій. Це аромат е, дуже персиковий. Ось я навіть зараз з флакону чую персики. Такі свіжі персики досить. Стиглі, але свіжі. І це такий білоквітковий персиковий аромат, але в ньому присутня деяка глибина, він не занадто свіжий, не занадто важкий. А єдине, що мене розчарувало в цьому ароматі, це в тому, що в ньому відсутня для мене дифузність і він достатньо лінійний. Він не змінюється протягом дня, він залишається однаковим від початку до кінця, що є в багатьох ароматах, але чомусь від Chanel я чекала якогось більш цікавого результату, мабуть. Це новинка в моїй колекції, хоча цей флакон простояв кілька місяців, я його придбала не восени, я відкрила його саме зараз. Напишіть мені в коментарях знизу, коли його краще носити. Можливо, я просто звернулася до нього в неправильний сезон. Мені хотілося від нього більшого, мені хотілося від нього більшої насиченості, і так, він класика Chanel, він цікавий в своєму виконанні, він дещо інший. Але це не мій улюблений аромат від цього бренду. Як же пережити осінь без шалімару? <laughs> Я знаю, всі показали свої шалімари в осінніх підбірках. Я не робила осінню підбірку, тому що щось мені було нецікаво. <laughs> Я дивилася всі підбірки, але те, що я роблю в підбірку, і те, що я ношу насправді в реальності, це дві різні речі для мене, тому е, це змінюється від року до року. В моїй ситуації. Я знімала, до речі, колись підбірку, і вона, як на мене, досить добре вийшла, тому в мене не було сенсу перезнімати щось дуже схоже.
В мене тут Millesime Жасмин. Це фланкер минулого року, він, по-моєму, досі продається. Чомусь саме цей фланкер, чи він був непопулярний і не розпродали його, чи е, це не лімітка, так як нам зараз заявляють. Але він досі... О, це мега, мега аромат, який я хочу наступного року попробувати проносити усі місяці року. Я чула, що він дуже гарно розкривається влітку, що для мене великий сюрприз. Він, звичайно, для мене осінній аромат. Я його також хочу спробувати взимку, і навесні, і в різний період часу дня і вечора. Я не хочу ніколи ставити лейбли на свої парфуми, коли тільки вони носяться для мене. Лейбли ставляться іноді автоматично, як це, наприклад, у випадку з Kilian Angel Share, але це рідкість, ніж правило. Тому я хочу розношувати мої аромати протягом усього року, не прив'язувати їх до якихось конкретних правил в моїй голові. Ви знаєте Шалімар. Шалімар – це класика, це шикарний дорослий, ем, нелегкий аромат. Він не солодкий, але він спецієвий, він комфортний, він жіночний, але я бачу його також на чоловіках. Е, і натхнена моїм фланкером, я придбала новий фланкер Guerlain Shalimar цього року. Він, по-моєму, називається Essence, Shalimar L'Essence. Інтенсивна версія, я його ще навіть не розпакувала, я його отримала буквально сьогодні і вирішила розпакувати з вами. Я не люблю ці звуки, ви знаєте, тому я швиденько намагаюсь розкрити цей флакон і кинути <laughs> сміття на підлогу. Ось так виглядає упаковка. Коли я почула самі перші рев'ю цього аромату і те, що він буде більш ванільного характеру, я знала, мені треба. От треба і все. Я взяла малюнький формат. Я дуже рада, що в них є такі маленькі тепер флакончики. Подивіться, яка це краса. Шалімар ось тут золоті літери. Мені дуже подобається цей флакон. Він такий вінтажний. І так він виглядає поряд зі... О, дивіться, які вони по-різному золотаві. Світліший і темніший. Здавалось би, якщо він ванільний, він має бути темнішим. Але ось так вони виглядають поряд. Покажу вам на білому бекграунді. Цей фланкер я не мала шансу придбати в меншому форматі. Цей фланкер я придбала в меншому форматі, спеціально мені більше не потрібно.
Зробимо перший пшик чи зробимо окреме відео про цей аромат? Давайте напишіть мені в коментарях знизу, чи хочете окремий огляд цього аромату після того, як я його розношу, проношу кілька днів, щоб огляд був більш суцільним. Але ось моя новинка, сама остання. І зараз я взагалі дуже вибірково відношусь до парфумерії, яку я купую, тому що в мене зараз велика колекція, і я намагаюся просто зосередитися на використанні того, що є. Моя колекція мені дуже подобається, я її вибирала сама, я її е, створювала під свої забаганки, під свій смак, під те, що мені подобається, хочеться спробувати. І я не хочу позбавлятись нічого, що в мене є, просто я хочу знати, що нічого в мене не простоюється. Єдине з парфумерії, що я планую перенести в місяць листопад, це, звичайно, мої шалімари. Я хочу розносити новинку і я хочу поносити принаймні раз, це моя ціль, Шалімар Мілісім Жасмин. <laughs> У них такі назви довгі, в мене весь час щось клинить сказати не те. А, тим не менш, все інше я буду носити по настрою і по тому, що мені зараз підходить і подобається. Настрій в мене не змінюється настільки часто, щоб мені потрібно було носити новий аромат кожного дня. Мені навіть подобається і спрощує моє повсякдення знати, що я ношу один той самий аромат кілька днів підряд. Пишіть в коментарях знизу, що ви зараз носите, що ви носили в жовтні, чи що плануєте носити в листопаді, якщо у вас є на це плани. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.